Про контрабанду, корупцію на Закарпатті. Я це клеймо на себе ніколи не приймав. Ніколи. Я не був у списках на митниці. Нас було модно говорити губернаторські. Мені ніхто не носив, як кажуть у нас на Закарпатті. Я нікого не зобов'язував, ні митницю, ні прикордонників, ні другі структури. І всі люди, яких я привів, зі мною прийшли працювати, я за них відповідаю, за цих, кого зі мною прийшов, і можу сказати, що вони е, працювали чесно. І я за вісім місяців оці всі схеми, які були в обласній державній адміністрації, бо я їх прийняв і мені їх десь, е, ну, про них розказували, але доказову базу я не мав. Е, це, але я просто тих людей просив піти з роботи і е, приймав на їхнє місце других. Важко е, деякі чиновники з тих, хто, хто дуже гарно працював, я хочу сказати, в лапках, вони не хотіли йти з роботи. Тому е, приходилось, да, є справа в судах е, і тому подібне. Але за тих хлопців, кого і дівчат, кого я при, кого я прийшов зі мною, я за них гордий, що вони чесно працювали. Я думаю собі, що е, ще потрібні будуть патріоти, коли треба буде працювати для Закарпаття. Я хочу сказати, що е, я і позавчора вийшов на мітинг, і вчора вийшов на мітинг. Ви бачили, що я не, не забезпечував собі якусь охорону і тому подібне, бо я не боюся, тому що я не зробив нічого такого в Закарпатті, щоб ганьбитися закарпатцям, дивитися в очі. І дивитися тим людям, які навіть вчора були організовані, проплачені на мітингах. Ні. Я з усіма буду розмовляти, бо ми всі закарпатці. І ми маємо ламати оті стереотипи і, на, і такі е, явища, і вислови, як тітушки. Другі питання, це неправильно. Ми маємо мати нормальний демократичний, демократичну область, де ми маємо, маємо право демократично себе висловлювати і поважати один одного. Тому, о, якщо стоїть е, питання е, відста-, е, відставки і йти працювати, я і так буду працювати для Закарпаття. Е, я ніколи не працював за кордоном, не мав якогось бізнесу або статків за кордоном і е, хочу вам сказати, і навіть ніколи собі то е, не мав на меті. Тому о, от так, якби я хотів. Звичайно, е, і ще би хотів сказати, що я рахую, що е, я е, хотів би, щоб було Мукачівська ця трагедія наша об'єктивно розстежена, ну, розстежена, або було об'єктивне дана оцінка цим усім подіям. І кожному, і кожному. Но я не начальник міліції, Я не начальник обласної міліції, я його не призначав і не подавав його кандидатуру. І міської Мукачівської теж. Я не силовий блок, який йде через голову обласної державної адміністрації. Я неділю назад попереджав. У мене був правий сектор, я з хлопцями мав розмову, і я сказав, що все треба працювати по закону. І не раз до мене вони заходили в кабінет, і Свободи, пан Леонов, не раз до мене заходив. Я старався з усіма спілкуватися, щоб бути в курсі. Якщо є проблеми, ми готові їх вирішувати в законний спосіб. Е, як я був почутий, ну це вже справа тих людей, які зі мною спілкувалися. Я, є багато питань до правоохоронних органів. Якщо є до мене питання, то у мене є питання до правоохоронних органів. І я йду з посади з совістю, що клеймо контрабанди, яку дуже хочуть дуже сильно, потужно нав'язати Закарпаттю, не корінь її в Закарпатті, а корінь її треба шукати на верхах. Бо без команди нічого не буває, я так думаю. Як каже наша файна, та Закарпаття. І тому, а що в других областях немає контрабанди, прикордонних. Вона є, і якщо не буде політична воля, не буде політичного рішення, вона буде продовжуватися. Треба мати волю і прийняти рішення е, е, спільні кордони з Євросоюзом, спільне контролювання прикордонних. Зробіть це. Це має робити голова обласної державної адміністрації. Я думаю, що ні. Ну, це треба вже було зробити давно. Значить, хтось робить опір цьому. Але я без прізвищ сьогодні. І е, я старався працювати демократично. Наскільки мені, е, ви знаєте, що всі ці місяці я працював без заступників. Ми прийняли область, і область була на п'ятнадцятому місці. Сьогодні область на сьомому місці. Це не статистика Міністерства фінансів, це незалежні експерти. Ми прийняли на комунальні дороги, де е, сто одинадцять мільйонів. Ми за три місяці зробили тридцять один мільйон на комунальні дороги в селах. І багато речей ми зробили таких, які просто то, ми добудовуємо фортифікаційні споруди, за які мені давали догану. Мені давали догану не за фортифікаційні споруди. Лише я піднімав питання силового блоку, мене завжди знімали з роботи. Лише я питав, піднімав питання силового блоку, вже се появляла друга кандидатура на посаду голови обласної державної адміністрації.
І систему треба міняти. Якщо ми не поміняємо систему, один голова обласної адміністрації, чи то Закарпатської, чи то Чернігівської, нічого не зробить. Я е, дав згоду на цю посаду, щоб щось поміняти в цій країні, допомогти тим людям, які були на Майдані, які загинули на е, е, Революції Гідності, щоб їм допомо-, щоб оправдати ті всі, ту всю довіру, е, яку, яку нам дали люди. Я завжди був і буду демократом, патріотом. Я був і буду на патріотичних засадах. Я за те, щоб наша Україна ненька була ціла. І ці, хто нам хоче Закарпаттю нав'язати сепаратистські настрої або ще якісь настрої, вони не українці. І вони хочуть, вибачаюся за такий вислів, опустити Закарпаття. Не дамо політикам, які не зна-, не були навіть в Закарпатті і не знають, чим живе закарпатський народ, замість того, аби нас критикувати, я пропоную всім тим політикам, які критикують контрабанда, другі питання, так дайте проект у Верховну Раду, до Кабінету міністрів, як се має Закарпаття розвивати. Чому сте від нас забрали вільну економічну зону? Чому від нас забрали, е, е, вибачаюся, е, у нас же, ми ж мали вільну економічну зону і спеціальну економічну зону ми мали. Це все від нас забрали в один момент. За той час, коли в нас була вільна економічна зона, у нас дванадцять з половиною тисяч робочих місць на Закарпатті ся появило. Так, будь ласка, якщо ви не